Я вже давно займаюся настільними іграми, і одна з найчастіших проблем, з якими стикаються гравці, це те, що їм нема з ким грати, або вони не знають, як знайти, де пограти. І я зазвичай даю посилання на різноманітні чатики настільні, але насправді досить важко там одразу, якщо ви новачок, знайти себе в цьому чатку, зрозуміти, де і з ким ви можете пограти. І класно, що в нас з'являються ресурси, які допомагають гравцям знайти собі компанію. І ось новий такий ресурс, про який я вам хочу розповісти, тільки зараз з'являється, це ось тільки його початок. Це сайт board game clubs точка com, про який я вам зараз розповім. Ідея цього проекту в тому, щоб там реєструвалися клуби настільних ігор різноманітні, і ними могли управляти як окремою сторінкою. І також туди могли заходити, власне, гравці і дивитися, які ідеї клуби, які події в цих клубах, і могли просто доєднуватися до якихось столів і вибирати собі різноманітні настілки. Наразі це тільки на самому початку проект, але я бачу в ньому потенціал. І для мене що важливо, що багато клубів або ігротек, навіть в них немає якогось окремого сайту, де ви могли б одразу зайти і все подивитися, що вас цікавить щодо саме цього клубу. Тільки декілька в Україні мають свої окремі сторінки. А тут є ось такий агрегатор, який може всіх їх зібрати в одному місці. Маю надію, що це станеться. Тож давайте подивимося на цей сайт поближче. Для того, щоб вам на нього зайти, вам треба тут зареєструватися і далі ви одразу потрапляєте на оцю головну сторінку, яка вам показує різноманітні можливості, які у вас тут є. І якщо ви гравець, то ви можете вибрати собі клуб, ви вибираєте країну і дивитеся, які тут клуби вже є. І ось, наприклад, ми дивимося на клуб Нора. Це реальний, до речі, клуб настільних ігор в Києві, я в ньому бував. І тут у нас є опис клубу, правила клубу, робочі часи, можливі контакти, адреса. Далі тут є столи, де ви можете собі вибрати стіл, щоб його забронювати. І також можете створювати свої події, або клуб може створити події, зібратися в окрему настілку пограти. І також можна додавати свої колекції настільних ігор. Це якщо ви гравець, то ви можете обирати так. І ви можете обирати, з ким пограти, на яку гру. Це, це можна тут робити. Якщо ж ви вже клуб, то ви можете зареєструватися тут клуб, контакти, як це зробити, є на самому сайті. І вже через цей сайт вести свій клуб, вести всі свої дані. І всередині там багато є можливостей, що ви можете створювати події, бронювати столи, займати їх і спілкуватися напряму вже з гравцями, які до вас приходять. Тож, Це такий зовсім новий формат, мені цікаво, що він з'явився. Великим бонусом тут є простота створення подій, що ви можете одразу створити і шукати, з ким пограти. Наразі ви бачите мало клубів і мало гравців, але ось зараз і на моєму каналі запускається реклама і в інших місцях, і маю надію, що в нас будуть ось такі нові варіанти знайти собі додаткових гравців. І також автор цього сайту казав, що нас чекають безліч оновлень, що в нас можна буде і шукати собі магазини, які знаходяться поруч, і якось інтегрувати їх, і репостити події в Телеграмі. Коротше, купа всього, ми на самому початку. Посилання на цей сайт, як ви розумієте, в описі до цього відео. Тож давайте ми, настільщики, підтримуємо це нове настільне починання, якого в нас раніше в такому вигляді не було. Це новий варіант сайту від настільщика для настільщиків. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.